Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 15, здається, червня, 25 рік, і ми знаходимося в своєму фундуковому саду. Але хочу я зняти відео про таку <laughs> унікальну ягоду, можна сказати. Ну, її всі знають. Це йошта. Дивіться, який розмір ягід. А чим вона унікальна, чим вона мені подобається? Що вона плодоносить кожен рік. Кожен рік ось так все в плодах. Бачимо, яке завантаження. Ще вона мені чим подобається дуже. Ну, ми її використовуємо як чай, але то споживання, то інша тема. Чим вона мені подобається, що вона, бачимо, тут у нас посуха, дуже страшна посуха. І вона кожен рік плодоносить, кожен рік завантаження, кожен рік вона визріває. Без поливу, без будь-якого поливу. І бачимо, при якій густині. Це я саджав тут саджанці на продаж, і вони ось так полишалися. Бачимо, при якій густині. І вона має дуже гарне завантаження. Ще плюси в тому, що ніякого обробітку я не роблю. Інсектицидного, фунгіцидного, від хвороб ми її повністю не обробляємо. Хіба що десь як обробляється садок, а тут садок, в принципі, не обробляється, тому що тут так само ростуть кизил. Кизил зростає і його не обробляють. Це одна ще культура, яка не дуже ушкоджується хворобами і шкідниками. Бачимо, я ж не тут те, що вибірково. Ідемо, будь-який, дивіться, будь-який кущ вибираємо, і він повністю, повністю, повністю завантажений ягодами. Ось така унікальна у нас, так сказати, не в нас, а ягода, яка дуже подобається. І використовуємо ми її в чаях. Дуже смачний зимою чай. Заготовляємо, робимо. Дружина робить варення. Таке легеньке, без великої кількості цукру. І всю зиму споживаємо дуже корисний, смачний чай. Ось це трьохрічки, які не продалися, були до продажу. Бачимо їхнє завантаження. Ось минулорічні, це двохрічні саджанці. Ну, перестав я їх робити, тому що продажі не йдуть. Але Не знаю чому, можливо, у всіх є така смачна і корисна ягода. Дивіться, яке завантаження. Все, тримаємось, працюємо. Ще дуже багато цікавого у нас на каналі. Підписуємося. Це наші фундучки. Це наша фазенда, так сказати, де ми вирощуємо всякі. Тут у нас саджанці, кизили. Тут у нас ось фундук червонолисний. Тут у нас агрус зростає. А тут у нас ірга вже достигла. Все, дякуємо нашим захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. І все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти туди, куди не треба. Підписка, вподобайка, не забуваємось обов'язково прокоментувати. Тут ось наші жимолості зростають такі кущі. Все в нас тут висаджено. Тримаємось, все буде добре.